Осталась тільки Державна служба охорони і народ. Народ взяв владу в свої руки, тому що людям надоїла ця бандитська влада, надоїла імпотенти від опозиції. Нам нічого не стається, як лягти костьми на своїй землі. Нам нема куди відступати. Да? Це наша земля, ми її ніколи не дамо. І коли Майдан буде замкнутий собі, задушить. Майдан повинен вийти за свої межі. Він вийти, повинен в Києві повинен бути 3, 4, 5 Майданів. Вони сходяться по Києву, як само всі області Західної, Північної, Центральної України повинні піднятися. І коли в Києві об'явили про створення Народної ради, на місцях, в областях, в районах, в селах вони створять свої народні ради, формувати де муніципальну поліцію, де сили самооборони, де Національну гвардію, усіх, я призиваю всіх українців, націоналістів, патріотів.
Збитки є достатні, все-таки вибиті і центральні двері, треба міняти буде всі центральні двері, треба буде міняти цю перегородку, потрібно буде міняти стеклопакети. Звичайно, є збитки, які в даний час ще не можемо так просто порахувати, але вони є так достатні. Емоції переповнили людей. Мабуть, трошки було неправильно зроблено те, що заблокували вхід в адміністрацію. Все-таки це і адміністрація, і обласна рада знаходяться в одному приміщенні. В принципі, можна було трошки поступити по-іншому, і цього би, я думаю, не було.
А ми їм не забороняємо, підключаємо, даємо можливість користуватися світлом, туалетами, питань немає ніяких. Ніхто не забороняє. Тут є десятка, які дивляться також за порядком від громади. Я єдиний представник, який на сьогоднішній день є в цьому приміщенні від влади.
Завтра як буде функціонувати? В штатному режимі?
Ну, ніяких не було вказівок, що не в штатному режимі. Прийдемо на роботу, побачимо. Я буду ночувати тут.
Ясно.
Все нормально, все вже так, як було, нічого ніхто не ламає, не трогає.
Пан Михайло.